Пане Михайле, розкажіть, на вашу думку, що зараз відбувається, чи справді росіяни тиснуть на Чернігів більше зараз?
По-перше, потрібно розуміти, що росіяни змінили тактику. Після того, як підсилилось П П О Чернігівщини, а воно підсилилось, вони почали мати більше втрат, тобто ці масовані удари більш-менш відбивалися. Вони змінили тактику, і тактика така зараз, що вони використовують по два-три дрони, причому один дрон з цієї двійки або трійці завжди реактивний, а інший такий же ж, така ж герань з двигателем внутрішнього згоряння, яка йде на низькій висоті. Тобто, таким чином, П П О потрібно різнорівневе. Тобто ми ж розуміємо, що для збивання безпілотника, який йде на, на невеликій висоті, потрібна одна система П П О, для збиття, який йде на, на висоті там два-три кілометри, тим більш реактивний, потрібна зовсім інша система П П О. І їх ця новина, вона, на жаль, спрацьовує. Тобто, якщо збивають реактивний, це є той, що йде нижче, він попадає в ціль, які, і навпаки. Тобто, оце відбувається. Плюс, ми вже говорили про те, що Чернігівщина є таким собі, на жаль, полігоном, і судячи з їх відео, які вони викладають в навколо військових пабліках, вони активно використовують дрони з теленаведенням. Тобто великі еф пі ві-дрони, тобто оператор, який вибирає ціль, тобто запис з дрону йде на пульт оператора, на ноутбук, на, на всі ці системи управління оператора. Тому наше П П О підсилюється, але і вони міняються. Крім того, вони зробили е, зараз ставку на те, щоб не велику кількість, але постійно. Тобто ці двійки-трійки, вони запускаються з певним е, інтервалом, ну, якщо помітили, то це дві-три години, для того, щоб безперервно е, наша система П П О, ну і, звісно, ми, містяни і жителі Чернігівщини, знаходились е, в режимі повітряної тривоги. Це психологічний момент, вони цього не списують. Плюс, е, коли постійно знаходяться розрахунки П П О, а ми знаємо, що розрахунки П П О у нас одні, у нас немає заміни, немає того, щоб вони там по дванадцять годин там, або якісь вони заходять на, на сутки. Ну, тобто це е, накопичувальний ефект того, що постійно знаходиться в стресі, перш за все зенитники, ППОшники, і, звісно, вони роблять помилки і вони менш адекватно реагують на ці тривоги. Тому ось така тактика, і ми бачимо, що ну, чотири, п'ять, шість днів вже, вже вона працює, і судячи з сьогоднішніх подій, вони це будуть продовжувати.
Чи Чернігів єдине місто, де вони використовують таку тактику, і чи він перше місто?
Я можу, можу сказати, що це перше таке місце. По Харкову удари наносяться, але вони наносяться точково по якимось об'єктам, і якщо моніторити, то можна побачити, що ударів, наприклад, по Харкову, ну, стало в рази менше. Тобто удари є, вони наносяться час від часу, але ось такого, як на Чернігівщині, що тривога по тринадцять-чотирнадцять годин і між, між тривогами, там, я не знаю, двадцять-тридцять хвилин, ну, такого на всій Україні немає.
Яку ви вбачаєте можливість протистояти такій тактиці ворога?
Певні напрацювання у наших військових вже є. Я не буду біжати попереду потягу. Це війна щита і меча. Тобто росіяни десь на два-три тижні будуть заново щось, щось придумувати нове, оце буде продовжуватись. На жаль, Чернігівщина знаходиться в такому прикордонні і настільки близько до кордонів, що росіянам, ну, гріх не використати як, як якийсь такий полігон. Для нас це, звісно, дуже великий мінус, але в цілому так.
Чи пов'язуєте ви таке підсилення атак на Чернігів з нещодавними повідомленнями в російських телеграм-каналах у зет-воєнкорів щодо наступу на Чернігів?
З військової точки зору, як людина, яка е, має, ну, певне уявлення, абсолютно ні. По-перше, оці повідомлення про наступ на Чернігів, вони з'являються періодично раз на півроку. Я думаю, що ви теж це бачите. Час від часу це проходить. По-друге, є певні маркери. Тобто оці маркери, які, наприклад, ми бачимо зараз під Вовчанськом на Харківській області, коли в першу чергу виносяться е, мости, виноситься певна е, транспортна інфраструктура. Для того, ну, це, як пише книжка, скажімо так, називається ізоляція майбутнього театру бойових дій. Тобто, коли почнуться удари, не дай Боже, по е, таким ключовим мостам, ну, я не буду говорити, ми всі живемо в Чернігівщині, ми знаємо, які ці мости, <laughs> вони не мінялися там з дванадцятого століття. Коли почнуться удари по запасам палива, коли почнуться масовані удари е, по енергетиці, те, що ми бачимо зараз, ну, я би не сказав, що це масовані, на прикладі Києва, коли там на одну ТЕЦ вони використовують дев'ятнадцять-двадцять шахедів, на щастя, у нас такого немає, але цих невеликих сил достатньо, щоб у нас ми сиділи по п'ятнадцять-шістнадцять годин без електрики, але це лірика. Тобто немає певних ознак накопичення бойових сил. Тобто все це, по, по, судячи по тому вже дванадцятий рік війни, оце все й повинно йти паралельно. Ніяких таких маркерів станом на зараз немає. Це інформаційна війна, і суспільство, ну, дуже, дуже так активно на це реагує, але з військової точки зору ніяких маркерів такого розвитку подій немає.